Капеланське благословіння на п'ятнадцяте лютого двадцять п'ятого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо слова, як Ісус каже, що бійтеся книжників, бо вони а, а, подовжують свої шати, що вони хочуть займати перші місця в синагогах, в гостинах, а самі в цей же час поїдають дома вдовиць. А, а і одночасно дуже довго на показ моляться. Я задумався, коли почув ці слова, задумався над тим, як дуже часто серед нас, серед нашого суспільства це виникає. І я не подивився в якесь, знаєш, державництво, я подивився на свою церкву, як вона ста-, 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 ставала. Наша маленька сільська, сільська церква, коли її відкрили люди, волонтери, які допомагали а, в чотирнадцятому році, в п'ятнадцятому році, а, всім воїнам, кожен по-своєму допомагав, чим міг. А коли зібралися в церкву, почалися саме ці явища. Люди один перед одним. У нас і так було така, знаєте, з гульки нос. А, а вони почали кожен з себе ставати таким першим, щоб я був перший, щоб я командував, щоб я тільки перший був я, а не хто інший. І, і вони взяли таке, знаєте, в євангельське «хто не за мене, то проти мене». Тому вони оголошували війну. Ніхто з них не був миротворцем, щоб бути блаженним, бо блаженні миротворці. Всі вони були воїтелями. Воїтелями а, свого бачення, як повинна бути патріотизм розвиватися. І врешті-решт ці люди з церкви не залишилися. Вони пішли своєю стороною воювати. І їм байдуже воювати, що ти проти ворога зовнішнього, якщо його немає, вони тут знайдуть ворога самі собі. І роздирали так, як церкву роздирають, так і сьогодні державу роздирають. Саме такі люди, книжники. І мені здається, Господь говорить про те, саме за них, щоб це книжництво або бажання бути першим і щоб над всіма гординя, щоб вона від нас відходила, щоб ми її не обирали, щоб коли це явище в мені проявляється, я з ним боровся, я його перемагав. І тоді, щоб я брав за гасло, дійсно це блаженні миротворці, не ті, хто воює, а ті, хто смиряється, ті, хто милосердствує, ті, хто любить. І коли це явище, ці якості я собі буду набувати, або вони для мене будуть взірець, то, звичайно, я буду вже ненавидіти ці якості, як гординя, пихатість, сама, Ну, висування себе впершими, будь-що. Я завжди не буду шукати а, ті дії, які врешті-решт дають озлоблення, його примножують. А навпаки буду ті дії шукати, які навпаки примиряють, притишують, які стерп, стерплюють і, ну, якби дають поштовх до майбутнього примирення. Бо саме таких людей, саме таке суспільство є, у саме такому суспільстві є майбутнє. Це бо Господь з ними буде, і Він проведе через це зло, яке навколо нас, яке навпаки хоче втягнути в нас в гонку озлоблення. Якщо мені, да, вибили зуб, то я тричі виб'ю цих зубів, або чотиричі, там, попри все запам'ятаю на довгі віки. Це непереможна а, позиція, це позиція програшна. Чи в цій війні ми захищаємося не тільки від ворога, який, ну, на яку біса кутав, але й від самого сатани, який прийшов не тільки порушити наше суспільство, а й наші серця. От наші серця повинні залишатися, зміцніти в цілісності, тобто в досконалості, в, в Божій подобі, образі і подобі Божому. І коли ми це зробимо і не зру, з нашого шляху не зрушимо, такого внутрішнього духовного, то ми переможемо і цих ворогів, і сатану, бо Господь переможець. І Він буде, і ми будемо в його війську, і Він буде на нашому боці. Амінь.